Головне завдання партії пенсіонерів – вирішення проблем соціально незахищеного населення. Зрозуміло, що на сьогодні пенсіонери є найяскравішими представниками цієї категорії, тож партія має на меті сприяти покращенню життя пенсіонерів, ветеранів тощо.
На сегодняшний день наша задача – это максимально облегчить э, участь э, тех людей, которые зависят от социальной сферы. И мы будем прикладывать максимум усилий для того, чтобы э, люди это чувствовали и понимали, что на сегодняшний день есть единственная политическая сила, которая стоит на этих позициях и будет отстаивать именно их интересы.
Головою партійного осередку Кіровоградської області став Микола Ковальчук.
Ми можемо констатувати, що практично структура формування нашої партійної сили добирається до завершення, до стовідсоткового рубежу. У нас з вами надзвичайно багато спільних завдань, і ми будемо вирішувати питання, щоб мешканці Кіровоградщини, мешканці України як загальнодержавного такого значення не були жалюгідними прошаками свого щастя.
До списку партійців долучились і ветеранські організації Кіровоградщини.
Треба виводити ветеранів на якусь, на якийсь високий політичний рівень, щоб не просто кожна окрема група, обласна чи якась там організація, а якась єдина сила. От, і треба довести, знайти таку форму, щоб показати, що можна не назвати партією. А якщо не партія, то як брати участь у виборах, у політичних справах чи захист.